Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати тушонку. Хто дивиться мене уже давно, той знає, що я вирощую качки. Ну і тушонка сьогодні буде, звісно, що качиною. Скажу вам, що тушонки з качок не робила ніколи, а от свинини робила постійно. Качине м'ясо завжди зберігала у морозильній камері, але в реаліях нашого сьогодення цей спосіб зберігання виявився ненадійним. Тому буду робити тушонки з качок так, як робила з свинини. Тож приєднуйтесь, можливо, і вам стане в пригоді цей рецепт. Насамперед від тушки качки відрізаємо шию, крила та гомілки. Тушонку я вирішила робити тільки з самого м'яса, без жодної кісточки. Тому мені прийдеться добряче попрацювати, щоб якнайменше м'яса залишилося на кістках качки. Хоча і те м'ясо, що залишиться на кістках, у мене піде в роботу. З нього я зроблю дуже смачнющий качиний паштет. Але це буде пізніше, а поки що вирізаємо качину грудку. Подивіться, яка ж вона розкішна, яка вона гарнюща, такого темно-бордового кольору. Качки у мене муларди, тому трохи жирненькі. Але нічого, і цей жир теж піде в роботу. З нього я стоплю смалець. Попередньо ви, напевно, уже бачили те відео, в якому я розказувала, де я зарізала п'ять качок. Так от, з першої і другої качки я забрала все м'ясо. І грудинки, і м'ясо з крил, і з гомілок. І все те, що навіть можна було зняти з хребта. А з третьої і четвертої качки забрала все м'ясо, крім грудинок. П'яту качку все ж таки заморозила. І ось тепер, коли все м'ясо вже відібране, зрізаю з нього жирну частину і розрізаю на невеличкі шматочки. Звичайно, що якщо у вас теж такі жирні качки, ви можете навіть зняти шкіру із м'яса, але я люблю жирну тушонку. Цей жир я дрібненько поріжу, зроблю з нього смалець і пам'ятаю, як моя мама на такому смальці часто смажила деруни, картоплю та навіть і пекла дуже смачнющі сухарики. А ще хочу сказати вам, для того, щоб тушонка довго зберігалася, так мене вчила моя мама. М'ясо в тушонку має йти не вимочене, а та частина м'яса, яка з кров'ю, просто відрізається. І ще дуже важливо, що солити м'ясо треба перед самим приготуванням тушонки.
А ось тепер треба розрахувати нам, скільки потрібно солі для всього м'яса. Тушонки вирішила робити у півлітрових банках. І щоб знати, скільки у мене буде тушонок, звичайно ж, мені треба зважити, скільки піде м'ясо в одну банку півлітрову. М'ясо у банці повинно бути укладене щільно, тому ми його рукою добре утрамбовуємо. І ось на одну півлітрову тушонку у мене йде п'ятсот чотири грами м'яса. Ну, будемо грубо рахувати, пів кілограма м'яса на одну півлітрову тушонку. А тепер зважу все те м'ясо, з якого буду робити тушонки. У мене є три з половиною кілограми м'яса, то не важко порахувати, що в мене вийде сім півлітрових тушонок. М'ясо відправляю у велику миску і додаю до нього солі з розрахунку. Одна рівненька чайна ложка солі, взагалі без гірки, на півлітрову банку тушонки. То виходить, що мені сюди треба додати сім чайних ложок солі. Солі додаю звичайної, кухонної, нейодованої. А тепер все м'ясо добре вимішую з сіллю, так, щоб сіль рівномірно розподілилася на всі шматочки м'яса. А тепер на дно попередньо вимитих харчовою содою і висушених півлітрових банок даю по маленькому лавровому листочку. Якщо ж він великий, то можете поділити його на двоє. І десь так біля десяти горошин чорного перцю. Більше ніяких приправ і спецій до тушонок не додаю. І коли вся ця процедура буде уже зробленою, зразу накладаю в банки м'ясо. Так як я попередньо уже сказала, м'ясо утрамбовуєте, але не накладаєте повні і чубні банки. Десь так біля двох пальців нижче від самої шийки банки, тому що в процесі стерилізації м'ясо буде підніматися вгору, а у нас немає автоклава. Ну все, банки наповнені уже качиним м'ясом, спеції, які тут потрібні, уже додані. Накриваємо банки кришками металічними і вони готові до стерилізації. Тепер банки кладу у каструлю, дно якої встелено рушником або ганчіркою. У каструлю наливаю води, так, щоб рівень води був нижче рівня шийки банки на один палець. А зверху нам треба поставити на банки гніт. Ну, я не придумала нічого мудрішого, як поставити стару сковорідку, а в неї налити води. Зверху каструлю накриваємо кришкою для того, щоб менше випаровувалась вода. А коли вона випарується, то щогодини я підливаю сюди гарячої води з чайника. Знову накриваю кришкою, і так будуть в мене стерилізуватися банки п'ять годин від моменту закипання. А коли п'ять годин пройде, Виключаю вогонь, знімаю гніт і нехай так банки трохи остигнуть у воді. Не судіть строго за оббиту каструлю, бо вона у мене має уже стільки років, скільки мають мої діти, біля сорока, і призначена тільки для стерилізації закруток. Коли банки трохи остигли, витягуємо їх із каструлі і закручуємо. На короткий час перевертаємо догори дном, щоб подивитися і впевнитися, що добре все закручено і не протікає ніяка тушонка. І поки не остигли тушонки, повертаємо їх у попереднє положення, тобто у таке, в якому вони будуть зберігатися. Бачите, вони ще достатньо гарячі і мене печуть у руки. Обернути тушонку треба для того, щоб при остиганні жир піднявся догори і цим самим захищав тушонку від швидкого псування. Ось така вийшла у нас тушонка у ще гарячому стані. А це вже коли остигла. Ну, як на мене, та і ви самі бачите, ми чудово справилися із поставленим перед нами завданням. Жир піднявся догори, застиг поверх м'яса, забезпечуючи цим самим довготривале зберігання тушонки у холодному місці, наприклад, у підвалі. А хто має можливість і бажання, то зберігайте тушонки у холодильнику. Я зробила, друзі, тушонки без кісточок. А от моя сусіда, наприклад, робить із кісточками і каже, що вони дуже смачні, смачні навіть і кісточки, які вона так полюбляє обгризати. І я теж люблю обгризати кісточки, але вже такі тушонки зроблю на другий рік, як дозволить дочекати Господь. Ну, кому сподобалось моє відео, ставте вподобання. Заходьте до мене на канал, підписуйтеся. Пишіть коментарі, на які з любов'ю, радістю відповім. Буду вдячна за поширення мого відео в інших соціальних мережах. А якщо ви прийняли вже рішення і підписалися до мене на канал, то натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Готуйте і нехай вам буде смачно! Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословень та мирного неба над головою!